Безперебійник з правильною синусоїдою коштує дорого. Чи варто за нього платити? Безперебійник з правильною синусоїдою тому і коштує дорожче, тому що він має якісний інвертор, якісний інвертор, який генерує форму синусоїди ідеальну, таку як вона йде в мережі. Завдяки цьому у них дуже широка сфера застосування, вони можуть застосовуватись з будь-яким обладнанням. Обладнанням, яке має електродвигуни, тобто котли з циркуляційними насосами, якісь інші насоси, які вам потрібні в побуту або може десь на підприємстві. Тобто вони можуть використовуватися абсолютно з будь-яким обладнанням. А якщо ми беремо безперебійник з модифікованою синусоїдою, то в нього вже все обмежено. Тобто для електроніки він підходить, для котла він вже не підходить, тому що в котлі є насос, а насос має обов'язково живитись від приладу з правильною синусоїдою, тому без синусоїди він нормально працювати не буде. Тому, якщо вам потрібно дешевше, ви можете брати з апроксимованою синусоїдою, але ви не зможете використовувати з досить широким переліком приладів, або беріть із правильною синусоїдою і ви використовуєте абсолютно з будь-яким приладом, ну але ж певної потужності.